Хочеться уже, щоб вже закінчилась війна, щоб перемога була нічия, щоб всі раділи та сміялись, щоб вбивств ніколи не було, щоб все затихло, постріли й гармати. Та тихо спали всі в оселях, вставали вранці, грались, метушившись дітвора, метушившись, порались батьки в городі. Вночі у вогнища сідали всі, та тихо просто насолоджувалися сяйвом ночі. Години міг обняти хто кого захоче, а серце не боліло матері за сина, дружину за коханого мужчину. Діти батька бачили щодня, зростали повноцінною родиною. Дмитро Шакал, Україна, Сновськ, двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять першого року. Славянське християнське телебачення, П Н Т В, Сполучені Штати Америки, Україна, Польща. Не забувай підписуватися на телеканал, ставити лайк, коментувати та ділитися. До нових зустрічей в ефірі. Хай щастить. Бережіть себе, війна закінчиться колись.
А це сама ціна. Все.
Що там? Все добре, все добре. Надо було так на, на хрестик, надо було.